Друзі, всіх вітаю! Сьогоднішня екскурсія десь на півгодинки, може менше, як вийде у нас, значить, буде з такого невеличкого галіційського села, села з Галичини. Галичина або Галіція – це така місцевість, яка, наприклад, під час Австро-Угорщини була, ой, не знаю, де був східний кордон, вибачте, аж там десь за Львовом, і аж до Кракова. Краків трохи несправедливо внесли, але, ну, таке було. І ось, значить, розпространялася, значить, територія Галичини на дві країни сучасні: Україна і Польща. Ось, тому, в принципі, на той час, під час Другої Річ Посполита, від 1918 до 39 року це було однією країною, і Львів, і ця місцевість, де я зараз знаходжусь, і Краків, і під час Австро-Угорщини. Були війни поляків спочатку з УНР, ні, з УНР не було, з УНР, Західна Українська Народна Республіка, УПА, а потім з Радянським Союзом чи Радянською Росією. Ось обидві війни Польща виграла. І тому, в принципі, там до 39-го року Львів був частиною теж цієї країни. Значить, це зараз територія сучасної Польщі. Тут, хоча вона така маленька, одна смуга в один бік, одна смуга в інший бік, значить, траса, а цій трасі, до речі, сотні, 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 сотні років, бо он ті гори, он ті перевали, значить, вони ведуть до Словаччини. Словаччина, в принципі, теж відносно недавно отримала незалежність. То було за часів Австро-Угорщини Австро-Угорщиною, пруси, німці, теж там багато, багато їх було на території Словаччини. Значить, в той бік у нас, значить, іде на Будапешт дорога, і туди траса іде на Вільнюс, на Прибалтику. Значить, цією трасою їздять машини, я бачив, з турецькими, сербськими, молдовськими, іншими номерами. Значить, до Словаччини, до сучасної десь кілометрів 20, до України в той бік, там на перехресті, значить, дорога до України десь 150 кілометрів. 150 до Словаччини, в принципі, ближче. Ось. Значить, це типове таке от село, десь на 2000 населення. В цій місцевості також багато лемківських, українських було поселень, в основному сіл, ну, були деякі міста, наприклад, такі як Санок, Сяник. Ось. Але, ну, в принципі, у всіх списках, які я читав, це село не зазначено як лемківське, українське. Тут було багато поляків. І будемо сьогодні мандрувати, буду я вам трохи розказувати. Приблизно така сама історія була і в інших селах. Якщо ви мешкаєте у Львівській, Івано-Франківській області, особливо там біля Дрогобича, то історія буде схожа, тому, в принципі, раджу подивитися, як могла би статися історія вашого села, вашого міста, якби не прийшла радянщина в наші краї, як могло би розвиватися. Були різні часи. Значить, цією дорогою на Дуклянський перевал, саме там Дуклянський перевал, за Дуклянським перевалом Долина смерті. Ось там загинуло, я знімав відео, ну, по різним оцінкам, максимальні оцінки кажуть до 2 мільйонів українців. Бо коли радянська армія визволяла, в лапках, значить, ці території, то всіх загребала в лави своїх військ, казали, так, ну там зброю здобудете в бою, ідіть, воюйте. І такі вузеньке таке місце на перевалі, Дуклянський перевал, я про нього знімав відео, може ще зніму. Значить, було дуже важко знизу проходити, були дуже великі танкові бої. На території сучасної Словаччини там багато музеїв. В Словаччині, на відміну від Польщі, не пройшла декомунізація, десовєтизація, тому там, в принципі, радянських пам'ятників в провінційних містечках, селах, значить, багато є вулиць совєтських, там, визволителей, піонерських і так далі, і так далі. Ось, тому ось така історія. І під час Першої світової, так званий Брусиловський прорив, він проходив трохи далі, але і цей Дуклянський перевал теж затронуло, і тут трохи там далі, за тими горами, Дуже багато полегло українців і в Першій, і в Другій світовій війні. А там, де поля, далі я вам буду показувати кадри, значить, була на цих полях добували ропу по-польськи, по-нашому нафту. Ось буквально вона там виливалася. Я там реально з дітьми знаходив нафтові калюжі, до цього часу вони є. Так само, як і в Дрогобицькій, там біля Дрогобича, хотів сказати Дрогобицька область. <laughs> Це не стосується Дрогобицької області, бо цю частину не взяли собі радянська Україна і, ну, не міняли в 1951 році. Там, до речі, містечко Кросно. Що тут ще характерно було? Значить, ото Кросно, там містечечко, чи видно його? Ну, вон торговий центр. Значить, Кросно і наступне велике місто Ясло, значить, вони були територією Русі. Коли був князь Данило чи цар Данило, це окремо розберемось, значить, територія Русі доходила аж до тих місць, коли після монголо-татарської навали, після чуми, яка пронеслася Руссю, вже була обезкровлена, польський цар, круль Казімір поламав завіт і прихопив ці території собі. Ну що, давайте помандруємо, подивимося, що там ще є цікавого, я вам розкажу. Друзі, маємо таку типову історію з Галичини. Ось пам'ятна табличка, яка розказує про нафтову лихоманку. Значить, на оцих полях, зараз покажу вам. На оцих полях, які тут частково, значить, засаджені якимись культурами. Далі там, значить, вже звичайна трава. І там реально я з дітьми знаходив <clears throat> калюжі з нафтою. До цього часу існує. Так ось, десь 150 років, я не знаю, коли тут закінчилося, 150 років тому зачалася тут нафтова лихоманка. І настільки вона була масштабна на Галичині, що приїжджали робітники, люди з інших країн. В цю місцевість приїжджали італійці. Я знаю ще тут деякі місця на Галичині теж приїжджали італійці, щоб заробляти, щоб добувати нафту. Побудували залізницю, залізничну колію від Львова до Будапешту.
Будували різні рафінерії, тобто підприємства по очищенню нафти. Ну, самий перший продукт, який навчилися робити з нафти, це був газ, ну або керосин. Ось дивіться, такі от поля. Зараз від цього місця, де я знаходжусь, десь, значить, це там польське місто Кросно, яке було колись руським, Ленжани, Бубрка там був великий промисел, і аж там до місцевості Дрогобича час від часу можна зустріти діючі, значить, вишки, які ще качають нафту. Ну, а, наприклад, на території Польщі в цих місцях, які вже нафти залишилося дуже мало, там деякі там витіки такі маленькі, непромислового масштабу, вже зробили або музеї, або там, пам'ятні таблички, а експонати ці звезли в інші місця. До речі, окрім нафти, тут ще добували газ і вода, яка йшла з джерел, часто в цих місцях мінеральна. Зараз покажу вам ще щось цікаве. Дивіться, яка краса. Значить, типовий лемківський будинок. Дуже високий такий гострий дах. А він гарантує тепло і, в принципі, там на стріху, ну, знаєте, хто <laughs> був в таких селах, там сушили сіно різне і маленьке вікно. Значить, це у нас, мабуть, була якась там стайня, якісь там кози чи кури там були, і там люди мешкали. Це один вхід. І поруч з такими ось сучасними будинками. В цьому селі раніше майже всі будинки були дерев'яні. Було декілька пожарів, зараз подивимось ще цікаві будиночки. До речі, цих дерев'яних будинків тут, в Польщі, в деяких місцях ще більше, ніж в Україні. І мешкали там не тільки ці лемки, але й поляки приймали, подобалось їм тепло і до цього часу ще користуються. Ну, цей будинок в поганому стані, зараз покажу вам ще ну, в кращому стані. Ось типовий дерев'яний будиночок. Ну, це такий вже не лемківська конструкція якась, хоча вон там кошара близько закріплена, але тут дивіться, яка красива черепиця.
Я і в Київській області такого типу будинки зустрічав, коли тут при вході окремий, значить, такий от вхід, віранда така простора, і от відразу цей така тут сарай. Давайте подивимося ще цікавіше. Оце така вже сучасна реконструкція. Дивіться, який він довгий. І стоїть, значить, тут не вхід, вхід там з того боку. Ось такий. Да. Так, дивимось, значить, ось такий красивий сучасний з керамічною черепицею. Так, оцей будинок характерний чим? Що, в принципі, побудований він в такому в італійському стилі, як я вже розповідав, тут працювали італійці, може, хтось і побудував. Що тут характерно, що, значить, вихід з будинку йде відразу на вулицю. Ще в нормальному стані, в принципі, дивлячись на те, що йому більше 100 років. Тобто італійці вирішили скомбінувати з дерева, побудувати, але в такому в італійському стилі. Так, ось типовий вже більше схоже на те, що зараз час від часу можна зустріти в Україні. Я, до речі, на Буковині таке бачив. Дах з бляхи сірої і такі довгі стволи дерев. І там трохи різьби маємо далі. Так, давайте подивимося ще на типові будинки. Якщо в українських селах, значить, типово одноповерхові будинки, то в польських селах всі будинки молодше, ну я не знаю, років 40-50, всі двоповерхові. Ось два типи, значить, з такої цегли є, ну там ще один така хащі, такі рідкі хащі, які бувають в Польщі. І ось такий саме типовий, не дивлячись на те, що йому ще там 40 років, ось таке місце залишали для статуетки, щоб там поставити, значить, статуетку Марії. Ось була, може, і все про будинки. Зараз йдемо на холерний цвинтар. Так, дивіться, значить, на відміну від української Галичини, точніше, української частини Галичини, значить, польська частина Галичини все зроблено культурно. На, значить, холерний цвинтар навіть є вказівник, що там, значить, він існує. Ми йдемо туди. Так, ось табличка.
Цвинтар або по-польськи цментаж холеричний в Ленжанах. Значить, тут була у нас околиці. Ось відразу зараз тут житлові будинки. Значить, це місце було карантинне. Значить, українська частина Галичини теж можна на мапах знайти, якщо ви знаходитесь в сільській місцевості, навіть в містях. Подивіться, значить, старі якісь мапи і знайдете там, може, на старих мапах холерний цвинтар. Під час радянщини все це не підтримувалось, часто воно занедбано. Пра-пра-пра, якісь бабушки, дідусі знають в селах, де вони там знаходяться, що десь є, а де, вони не знають і там можуть розбудити цю хворобу. Це не дурниці. Як відомо, є така історія про копача, про археолога, який відкрив єгипетські піраміди, там десь на початку 20-го сторіччя чи в кінці 18-го, 20-го, да, 19-го. Ось, і вся експедиція, яка там була, вся померла. Ну, думала, що це прокляття, але насправді розбудили хворобу. Ось, значить, дивіться. Давайте почитаємо. Значить, цвинтар холерний в Ленджанах, створений в 19 сторіччі для жертв епідемії холери. І тут села, які тут поруч знаходяться. Ленджани, Залеще, Відач і Тарговісько. Тарговісько, до речі, таке назва, що і в Україні зараз багато. Хай вічний покій буде їх уділом, їхньою долею, завдяки нашій пам'яті. Солтис, тобто, ну, голова і разом з радою, сільською радою. 2020 рік. Дуже актуально. Для 2020 року, хто забув, що було, на той час, значить, це було дуже таке яскраве нагадування і дуже яскравий такий приклад для тих, хто протестував проти карантинних обмежень під час ковіду. А це, на жаль, дуже серйозна була така хвороба. Так, давайте почитаємо тут ще. Ага, 1833 рік. ДОМ СП. Ага, СП. Шановного пана Анджея і Софії Чекойських. Якась от літера на нашу похожа. Льво.
Львові Леха Йорчика змарлих року 1833-го. Тобто <clears throat> Андрій раз, Софія два, Львові і Лех Юрчик. Значить, відразу п'ятеро. Я так розумію, значить, <clears throat> батько, мати і троє їхніх дітей одночасно вмерли, і це, мабуть, єдина підписана могила. Всі інші могили просто брали яму, ходила спеціальна команда, спеціальна бригада в спеціальних костюмах і закопувала. Більше про цей холерний цвинтар і взагалі про цю тему я розказував в своєму відео під назвою «Екскурсія на холерний цвинтар». Дуже цікаво, раджу подивитися, і давайте ще заглянемо в одне чи в два місця цього галицького села. <clears throat> Так, ось, будучи в Польщі, не можна не згадати, значить, про їхній костел. Бо поляки, вони достатньо набожні, значить, і в школах релігію, уроки релігії проводять, і перед початком навчального року, і в кінці навчального року всім класам йдуть, значить, на службу, на молитву. Ну, не скажу, що це погано, але, в принципі, так воно є. Є якісь нюанси, з якими я не погоджуюсь. Про це якось ми персонально, може, поговоримо. Зараз я як нейтральний розповідач. Значить, то тут їхній, видно чи ні, на вітражі їхній папа римський, святий польський Іоанн Павел II. Ось, значить, він став папою, нагадаю історію, в 1982 році. І це був одним з таких сильних факторів, який розвалив цей комуністичний табір. Тобто почалося, значить, Значить, рух солідарності, всі ці їхні повстання, протести почалися проти радянської антикомуністичної влади. І дивіться, не могла нічого ця комуністична влада зробити. А вже в 78-му році масово почали відроджуватися костели. Я вам розказував про одне село, зараз я згадаю, значить, Кросченько по-польськи або Коросно по-українськи. Там храм був запущений, значить, атеїсти, греки, значить, там зробили паскудство, значить, обезчестили святині, але в 1978-му також, як тут, так і там, значить, почалося знову відродження. Ну, мабуть, на сьогодні все з нашою екскурсією. Покажу вам в іншому ролику про те, як вже добудували, і ось-ось-ось чекаємо, що, значить, відкриється новий залізничний шлях, нова залізниця з цієї місцевості. І можна поїхати буде в Україну міста Хирів, Самбір, можна буде на поїзді доїхати до Польщі і до Перемишля. Ну, а в Польщі це буде Кросно і Перемишль. А це я, мабуть, в наступному ролику вам покажу. Ну, до зустрічі в наступних роликах.